Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь вголос про них поговорити або зустрітися віч-на-віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму «Болюче питання». Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями. Сьогодні у програмі консультуємо вас з таких інтимних проблем, як лікування геморою, гінеколог про інфекції, які передаються побутовим шляхом, дерматолог розказує про симптоми мікозу стоп. Нас консультує практикуючий лікар зі стажем більше 10 років, лікар-проктолог медичного центру Oxford Medical Володимир Філюсь. Нам пише жінка.
Лікарю, я прихильник активного відпочинку, гори, велосипед, купання у гірській річці, люблю засмагати. Але геморой замучив, постійно загострюється. Як уникнути цього загострення? Що приймати? Чим мастити?
Насправді консервативне лікування, тобто використання медикаментів у вигляді мази, у вигляді свічок, таблеток, зменшують симптоми геморою, але вони не ліквідують причини, тобто не ліквідують внутрішніх геморроїдальних вузлів. Для цього використовуються безопераційні та операційні методи видалення геморою, які дозволяють забрати причину і не повертатися більше до ускладнень геморою. В медичному центрі Oxford Medical використовуються безопераційні методи, які дозволяють легко і зручно видалити геморой і більше не повертатися до цієї проблеми, вести активний спосіб життя, ну і не мати проблем.
В мене активний ритм життя. Наскільки часу я виб'юся з робочого ритму?
Сучасні методи лікування, безопераційні методи лікування, які використовуються в медичному центрі Oxford Medical, дозволяють пацієнтові самому оприділяти день і час прийому і візиту до лікаря. Так? Відповідно, пацієнт не втрачає дорогоцінного робочого часу і дорогоцінного часу вдома з сім'єю. І сам собі підбирає варіанти, коли йому приходити в медичний центр для тої чи іншої процедури.
Кажуть, геморой турбує тих, хто має сидячу роботу. Я займаюся спортом, активна. Чому ж у мене така проблема?
Насправді геморой є в тих людей, які мають генетичну схильність до цього, які мають генетичну слабкість венозної стінки. А вже активний спосіб життя, тобто заняття спортом, важка фізична робота, сидяча робота, призводять до пришвидшення появи симптомів геморою. Так? Но насправді вони не викликають геморой, вони просто пришвидшують його розвиток.
Що робити? Планую похід в гори, купатися, засмагати, а відчуття дискомфорту на сонці, відчуваю, посилюється.
В принципі, вірно, тому що під час засмагання організм На організм впливає висока температура. Відповідно, організм зневоднюється, так? Відповідно, кров стає густішою, і в місцях, де є застій крові, тобто в геморроїдальних вузликах, утворюються тромби, які і призводять до тромбозу, до ускладнення геморою. От. Ну, тут варіантів є два. Або відмовитися взагалі від відпочинку, активного відпочинку, засмагання, відпочинку на природі, або видалити геморой, вирішити проблему і, відповідно, не обмежувати себе в майбутньому ні в чому.
Це програма "Болюче питання". Кожен може проконсультуватися з провідними фахівцями при бажанні анонімно. Жінкам, яких турбують проблеми інтимного характеру, дає консультацію Тетяна Гладка, лікар-гінеколог медичного центру Oxford Medical. Нам пише жінка.
Після відпочинку на озері з'явилося відчуття дискомфорту в інтимному місці, а також виділення зі специфічним запахом. Скажіть, чи це може бути щось серйозне? Може поставити протизапальні або інші свічки для профілактики?
Це може бути як серйозне, так і зовсім абсолютно несерйозне. Тобто кожна жінка має свою специфічну мікрофлору. В процесі життєдіяльності жінки флора змінюється. Наприклад, перед місячними вона одна, в середині циклу зовсім інша, в родах під час вагітності, виношування також інша. В менопаузі також міняється. На озері можна <laughs> як звичайну молочницю банальну, так і баквагіноз. Тобто, що таке баквагіноз? Це є той звичайний дисбактеріоз, тобто замінення лактобактерій нормальної флори гарднерелами або мобілунгусом, в залежності від того, яка бактерія туди потрапила.
У нормальній мікрофлорі піхви має бути кисле середовище. Воно виконує захисну функцію, не допускає надходження з зовнішнього середовища інфекцій, бактерій, вірусів. Якщо ця ідилія порушується, тоді виникає запальний процес зі всіма патологічними наслідками. Фактори порушення такі: переохолодження, порушення гормонального фону, зміна клімату, стреси, депресії, зміна статевих партнерів, антибіотики, захворювання шлунково-кишкового тракту, статеві інфекції. Холодна вода може виступати провокатором багатьох захворювань. Через предмети гігієни може передаватись трихомоніаз, мікоплазмоз, уреаплазмоз.
Якщо ви помітили виділення якісь з специфічними запахами або запахом там гнилої риби, наприклад, чи <clears throat> творожні виділення, ясно, що це є якісь симптоми, які потрібно обстежувати. І чим швидше ви обстежите, тим швидше ви виявите причину і швидше її пролікуєте. Отже, якщо ви помітили в себе якісь такі симптоми, які ви раніше не замічали, тобто якщо це виділення обільні, якщо вони мають зміну кольору, зміну запаху, якщо дискомфорт при статевому акті, якщо там є свербіж, звичайно, що треба звертатись до лікаря, тому що це може за собою вести якісь серйозніші проблеми.
Це програма "Болюче питання". Кожен може проконсультуватися з провідними лікарями при бажанні анонімно. Руслана Кулик, дерматовенеролог медичного центру Oxford Medical, відповідає на ваші запитання.
Постійно доглядаю свої ноги. А після літньої відпустки я шокована. Свербіж, шкіра лущиться, стала суха, зволоження не допомагає. Що це може бути? Як з цим боротися?
Це може бути мікоз стоп. Мікоз стоп є дуже розповсюдженим захворюванням в Україні і в країнах СНД. Тобто, як воно проявляється? Мікоз стоп спостерігається дуже великою особливістю його виникнення є анатомофізіологічні особливості стопи. Тобто міжпальцеві проміжки є дуже вузькими, і коли вони носять тісне взуття, воно стискає їх, і там утворюється надмірна пітливість ноги, і є поживне середовище для розмноження грибків. Тобто це є вхідними воротами для грибкової інфекції. Ще однією із причин може бути плоскостопість. Коли є плоскостопість, вони носять тісне взуття, нога тісно прилягає до підошви і починає сильно потовиділення в людини спрацьовувати, тоді зменшується кислотність шкіри і є поживне середовище для утворення грибкової інфекції. Тобто починається сухість шкіри, лущення і от свербіж.
Подруги вже нарадили різноманітних відварів з народної медицини. Може, спробую?
Народні методи не допомагають, тому що самолікування, самі знаєте, є шкідливим для вашого здоров'я, тому краще звернутися у спеціальну установу, дізнатись точно, який грибок це викликає, і от тоді проводиться комплексне лікування, чи це треба підібрати систематичне лікування, чи можна обійтися просто місцевими засобами.
Якщо питання інтимного здоров'я вас турбують, але ви не наважуєтесь вголос про них поговорити або зустрітися віч-на-віч з лікарем, проконсультуйтесь анонімно через програму "Болюче питання". Ми дамо вичерпну відповідь. Працюємо з перевіреними фахівцями.